А мої найщиріші вітанечка, вельми шановне панство. А зараз почнеться саме те, чого навіть я не знаю, і як воно буде проходити. Але робити все ж треба, і будемо разом спостерігати за цим всім ділом. Маємо ось таку педальку. Це дуже-дуже такий легесенький кранчик, виключно для а, ритм гітари. Нічого військового, нічого а, запредельного. Мені потрібно розібрати цю педальку. Я не знаю, що я побачу, так само, як і ви. Отже, давайте спостерігати за цим, за цим всім ділом разом. Так. Ага. Спочатку я... Ага. А як це так? одинадцять не підходить, а дванадцять забагато. Що це за гайка така? Цікава. Що це за така гайка цікава? Ну ось. Цей ключ на дванадцять бере. Якась вона зменшена. Я намагаюся виставити камеру таким чином, щоб по центру були мої всі рухи і дії. Так. Я не підготувався до цього діла. Я не підготувався до цього діла. І зараз Зараз я маю взяти якісь чарівні, якісь чарівні пу-пу-пу-пу-пу голівочки, щоб все це діло спробувати демонтувати. Ха. Ха. Що ж це таке вигадали китайці? Дюймовою п'ять шістнадцятих. п'ять шістнадцятих. Дюймовка. Вона е, тонкостінна, бо ці голівки товстезні. Тому вона і, мабуть, і підійшла. Так, супер. Тепер я вважаю, що десь тут є чарівні гвинти. То я не помилився. Отже, давайте спробуємо їх віддати. Я не впевнений, що саме цей ракурс годиться, як то кажуть, але поки що будемо робити так. Я вже відчуваю, як вона в мене роз'їжджається. Ага, ого, угу, у, у, от такої. Ага, ага. От такої. Дуже-дуже цікаво. Дуже цікаво. Давайте подивимось на це ближче. Що ми бачимо? Що ми в біса бачимо?
Як вони їх туди заперли? Ай, китайці! Ай, молодці! І хто недооцінює китайців, дурень. Глупець. Ай, китайці. Ай, китайці. Чомусь я так і подумав, що це такі капронові, що це такі капронові. Так. Ось так, ось так. І це в нас вихід. Хо-хо! І це в нас вихід. І тут китайці навіть, тут китайці навіть шматочок <laughs> залишили шматочок, е, як і в біса. Так. І так. Все. Ми помітили, що це саме вихід, а це саме вхід. Що ж китайці забули зняти. Щас бабах, блядь, щось відвалилось. Хай буде так. А тут я зроблю ідентичний маневр і підпишемо це in. Фу. Підпишемо як in. Це дуже круто. Дуже круто. Так. Ось тут у мене є питаннячко.
Тут, тут вони якоюсь кислотою паяли, чи що. Тут у мене є питаннячко. Навіть тут є така фішка. Тут у мене є питаннячко, і ось якого характеру. What the fuck is this? Металізація на такому рівні. Металізація на такому рівні. Двостороння плата з металізацією, тобто з отворами, які наскрізь проходять і йдуть вже на саму схему. Сама схема, сама схема теж впаяна. Це ді сі. Це ді сі в нас. Потрібно розібратися, як працює, як саме працює кнопка. Оце буде, оце буде в пікгарді. Воно буде фіксуватися на ось цей перемикач, а кнопку потрібно буде прибрати. Тільки потрібно зрозуміти, де, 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 де. Потрібно зрозуміти. Зрозуміти можна ось тако. Через бамагу.